Вітаю, друзі! У нас з вами вкрали більше мільярда доларів. Ні-ні, це не перебільшення. Це саме та сума, яку вкрали. Навіть не запланували, а вже розпилили і поділили. Я можу вам сказати, що це навіть не ганьба, а значно більше. Поясню, про що йде мова. Вкрали, до речі, гроші з бюджету. Тож це наші з вами гроші, які ми своїми податками вкладаємо в бюджет. Ці гроші пішли не на армію, не на підтримку держави, це гроші не на обороноздатність країни, ні. Це гроші, на які хтось потім побудує нові маєтки в Лондоні або в Італії, хтось прикупить собі нову яхту, а хтось, а хтось просто покладе їх в біткоїни. Але це гроші, які вкрали у нас з вами. Російські атомні реактори закуплять такі для добудови Хмельницької атомної станції. двісті шістдесят дев'ять народних обранців, а саме депутати «Слуги народу», О П З Ж, «Батьківщини», «Довіри» і «Замайбах», ну це за майбутні групи, підтримали цей законопроект. Ну і як його було не підтримати, якщо їх потужно мотивували. Більше того, навіть сам президент висловився за цей законопроект. До речі, чому він висловився, мені не цікаво, тому що я якраз це розумію. Е, найбільше отримує не Україна, навіть не Болгарія, а ті люди, які стоять за мотивацією прийняття цього закону. Далі найцікавіше. Поясню, що відбувається. По-перше, а гроші, які будуть витрачені на це, а це більше ніж мільярд доларів, будуть витрачені на добудову того, що буде будуватися десять-дванадцять років, і не факт, що добудується. Більше того, давайте поясню. Реактори купуються на будівництво ще двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС, але а чому саме там? Бо коли ще за часів Совка там збиралися ставити ще два енергоблоки. І навіть тоді запилили проект і запустили земляні та бетонні роботи. Ну, типа вже є де ставити. І передбачалося ставити, до речі, два реактора В В Р тисячу. Ну, що за мірками Совка було дуже прогресивним, і тим більше це було ще до винаходу кераміки, а, тому здавалося тоді щось таким на кшталт Тесли, Айфона чи чогось ще прогресивного, що зараз є у світі.
До речі, бетон, який залитий був тридцять років, незрозуміло в якому стані, а саме не законсервований, а просто неба. Тож перед початком робіт потрібно буде спочатку якось все виколупати це, зачистити, а це не в <clears throat> великий обсяг роботи, яка теж буде кимось оплачуватись. Кимось – це нами з вами. І ми будемо платити за це, тому що хтось хоче нагріти трохи декілька сот мільйонів, розпилити їх на цьому проєкті. Я навіть сумніву не маю, тому що, читаючи висновки експертів, як економічних, так і з питань ядерної безпеки, я розумію, це схематоз. І більше того, цей схематоз підтримав Зеленський. І е, я потім повернуся, але можу сказати, якщо двісті шістдесят дев'ять голосів є за такий проєкт, то значить за будь-яку маячню, якщо мотивувати наших депутатів, голоси є. І це страшне. Не за підтримку фронту, не за вирішення внутрішніх проблем, ні-ні, за схематоз. Далі, самого проєкту немає. Взагалі, це не перебільшення. І, до речі, це і не дивно, тому що не зрозуміло, чи його будуть будувати поряд, чи будуть будувати на базі того, що потім зачистять, чи ще інших варіантів немає. Там взагалі дуже складна ситуація. На Хмельницькій АЕС вільних трансформаторів потужності немає. Чому там, теж ніхто не знає, але, ще раз, був радянський проєкт, хоча тих, хто його створювали, вже навіть нема серед живих. А, так от, проєкту немає, в пояснювальній записці це ввічливо називається необхідністю актуалізувати е, про, е, проєкт. На комітеті Верховній Ради міністр Галущенко нічого не зміг пояснити, а його співробітники там казали все, що завгодно, але не змогли конкретизувати ні скільки що буде коштувати, ні коли, ні як. Нічого немає. Гроші виділяються просто на залізо, але в якій, в якій якості, зараз я вам розповім, ви трохи будете шоковані. А може і не трохи. Технологічно це, до речі, посилює залежність від Росатому, тому що, ну, докладніше я про це розповім трохи пізніше, але все це намагання використовувати радянські, російські галузі технології атомної генерації призводять тільки до одного. Знову, знову прив'язок до Росії. І цікаво, хто ж це намагається протягнути? Хто ж, якщо пам'ятати, що в Енергоатомі, в Міненерго сидять люди Деркача, того самого Деркача, який був визнаний агентом Еф Ес Бе, який зараз втік до Росії, став там сенатором в Астрахані, на якого накладені санкції. Ой, навіть не можу здогадатися, хто ж ці прізвища? До речі, самі реактори, мало того, що російські, так ще й не найпередовіші у світі, навіть за російськими мірками.
Дві останні черги реакторів у Росії встановили вже, ну, більш сучасніше. Але нам впарюють зараз стар'є, яке не потрібно ані Росії, ані болгарам, у яких ми це купуємо. У Болгарії вони з'явилися ще тоді, коли договор узгоджували багато років, не змогли узгодити і все. Гроші тоді сплатили, це валяється, нікому не потрібно, взагалі нікому. Але цей непотріб з'ясувалося, що можна впарити за бюджетні гроші України. І за це проголосували, нагадаємо, двісті шістдесят дев'ять народних обранців, «Слуги народу», О П З Ж, «Батьківщина», «Довіра» і «Замайбах». Зрозуміло. Так от, болгари продають це, тому що відмовились від спільного проєкту з Росатомом і шукають, куди подіти все цей брухт, бо вже сплачено. А, але, до речі, ми дуже кайфово будемо так виглядати для європейців, для американців, для всіх, для тих, яким, кому кажемо, що припиняйте роботу з Росією у сфері енергетики. Ми ж нещодавно критикували, як так, в Турції запускають, але самі працюємо чомусь з російським матеріалом. Але реактори некомплектні, і це найцікавіше в цій ситуації. За комплектом росіяни передали, за контрактом, вибачте, росіяни передали болгарам не все обладнання, а лише голі реактори. В Болгарії лежать запчастини на реактори В В Р серії Б чотириста шістдесят шість, а на ХАЕС за планом мали бути В В Р серії Б триста двадцять. Це по-перше. Різниця між ними доволі суттєва. І більше того, це знають не тільки спеціалісти. Хоча шоумени могли це не зрозуміти. Яка різниця, сказали би вони, якщо там буде світло? Не факт, що світло буде. Для будівництва одного енергоблоку з реакторами В В Р необхідний корпус реактора – один, головний циркуля-, циркуляційний насос – чотири, парогенератор – чотири, бак – одна штука, компенсатор тиску – одна штука, ємності системи аварійного охолодження реактору – чотири штуки. І багато там всяких трубопроводів, турбіна і генератор. А у Болгарії зі всього цього лежить корпус реактора – дві штуки, парогенератор – чотири штуки, головний циркуляційний насос – дві штуки. Вибачте, але ж, тобто навіть болгарських запчастин не вистачає навіть на один енергоблок. Але гроші вже ж попилили, розпілили і зрозуміють, що з ними робити. Ну так, ще один маєток для когось там в Італії або в До речі, чому тільки Італії? І в Лондоні? Ну, так просто не купити. Грошенята. Грошенята на це будуть. Після того, як Зеленський підпише, якщо підпише цей законопроект. А як йому не підписати, якщо він за нього сам агітував і вже в голові всіх бенефіціарів цієї історії вони отримують бенефіти. Так от, теоретично, і, до речі, ну, щоб ви розуміли, решту обладнання доведеться виготовляти самостійно або десь замовляти. І, до речі, те, не це, не те обладнання, яке лежить на складі, спокійно можна купити десь там у якихось там людей в Африці, в Азії. Ні-ні-ні. В Росатомі. Це по-перше. А це залежність. Я дуже хочу подивитися, як це буде виглядати. Хоча ті люди, які займалися транзитом нафти і газу з Росії і заробляли на цьому, про яку мораль можна казати? Поки одні гинули, захищаючи Україну, інші, як бачимо, планували, як попілити ці гроші. Більше того, теоретично і реалістичніше було б збудувати п'ятий та шостий блоки вже за проектом Вестінгауза А П тисяча. От такий проект. Це, по-перше, зацікавило б американців. По-друге, появились би нові проекти співпраці. По-третє, це було модерновий проект, а в кінці кінців це взагалі ніяк не прив'язує нас до Росії. І от, до речі, всі пускомонтажні роботи будуть вестися за активної участі Росатому, бо він в процесі, ну, багато чого повинен довести, хоча можна назвати це компанія «Рога і копита» з якоїсь там Хорватії, Словакії, Угорщини, до цього вже звикли. І потім розповідати, що ні-ні, це від них. У нас же люблять розповідати, що зараз нам пустять азербайджанський газ, хоча всі розуміють, що це газ російський. Ну, брехати це не важко нашій владі і маніпулювати теж. Тобто доведеться в кінці кінців все самим докуповувати у Росатома або просити якихось дорослих дядьок з Вестингаузена, порішайте нам ці проблеми, будь ласочка, зробіть аналог цих, цих, оцього шлаку, ще щось. В будь-якому випадку ми розуміємо, те, що відбулося, це навіть не ганьба, це значно більше. Але для розуміння, наскільки депутати з Зеленським пробили дно, можу вам пояснити головне. А оцей законопроект, який дозволяє Енергоатому придбати за бюджетні гроші за один і один ярда доларів, один і один ярда доларів, Ці ядерні реактори для добудови на Хмельницькій АЕС третього-четвертого блоку, а вони ж взагалі ж цей законопроект неконституційний. І це не моє рішення, це висновки експертів, які роздали всім депутатам з апарату Верховної Ради. Так, це власна Верховна Рада і зрозуміла, що юридична експертиза встановила невідповідність окремих норм цього положення Конституції, законам України, а також правовим позиціям Конституційного суду України. В ній зазначається, що, я от зацитую зараз, таке доручення знаходиться за межами конституційних засад діяльності Верховної Ради України. За межами! Вони перевищили свої повноваження. Е, визначених статті вісімдесят п'ять Конституції України та не враховує положень пункту дев'ятої статті сто шістнадцять Конституції України, за які повноваження зі справування і координації роботи міністерств інших органів виконавчої влади належать до відання Кабінету міністрів України. І це щоб для розуміння. Фактично, ми побачили правовий нігілізм і порушення всього, чого тільки можна. Від а, регламенту Верховної Ради, тому що ми бачили, як фальсифікували закон, просто переписавши його, і, до речі, за це є кримінальна відповідальність. Тут буде кримінальна відповідальність у всіх. У тих, хто протягнув це, хто переписував, хто закрив очі. І головне, тут моє вітанечка віце-спікеру, колишньому віце-спікеру, а зараз спікеру Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Тому що, незважаючи того, що він був в Верховній Раді, не був, навмисно зник в той момент, але він дуже добре знає, що відбувається, і нічого не зробив, щоб завадити прийняттю цього, цієї вакханалії і знищення поваги до законотворчої діяльності в Україні. Тому, ще раз кажу, у нас з вами скримздили мільярд. А в чиїх кишенях це з'явиться? Незабаром побачимо, якщо Зеленський все ж таки підпише. А мені щось здається, що він не зупиниться і підпише. Ну, тому що він же вже все це уявляє, як буде реалізовано. Ні-ні, не побудовано, а саме реалізований цей проект. Проект, який відверто страшніше, ніж велике крадівництво. Бо це вже велике атомне крадівництво, яке погодив Зеленський під час війни, під час того моменту, коли українці захищають країну, віддаючи своє життя і здоров'я. А хтось і далі розпилює бюджет. Ви здивовані? Я ні.
І розумію, що будуть ще проблеми. До речі, експерти кажуть, що побудувати це можна за десять-дванадцять років. В разі, якщо ракета росіян не прилетить і не знищить. А ви вірите, що росіяни не будуть знищувати і дадуть можливість? Вони дочекаються, поки це почне збиратися, спочатку поки виплатять ці гроші, потім завезуть, а потім вдарять. Всі ж пам'ятають, як списали десять мільярдів на псевдозахист від ракет і на сто відсотків захистили стан-, енергостанції. Пам'ятаєте? Ну і як? І гроші списали, і станції не захистили. Зараз ми побачимо ще більш зухвалу історію, тому що тоді списали невеликі гроші на тлі того, що ми зараз спостерігаємо. Але ще раз кажу, оця історія один в один з тим, що відбулося з Ригами шістнадцятого січня. І повірте, оця історія дає можливість не тільки буде провести люстрацію, а й переслідувати тих, хто фактично навмисно проголосував за цей схематоз. Час це доведе. А ви зрозумійте, що у вас з нами вкрали більше мільярда доларів наших з вами грошей. Вкрали і навіть не гикнули. Тому що це такі слуги, такі депутати, яких, до речі, обрали українці. Про це теж не варто забувати. Слідкуйте уважно за всім, що відбувається. Про це я буду розповідати мій канал, і про це є багато інформації, яку я теж вам розповім. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, коментуйте, поширюйте відео, ставайте спонсорами каналу. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви з каналом. Тримаємося, все буде Україна. Але не забувайте про все, що роблять оці і як вони дерибанять бюджет.